Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжелами з півдня Одеської області. Почну з того, що мені вчора написали, що тільки почали дивитися відео і зразу в око впали ці наші залізні бляшанки від пива по саду. Скажу, що це відлякують від кротів. Ми так за допомогою цих бляшанок пивних вигнали всіх кротів, тому що заводилися і гірку переривали, газони переривали, по городі повністю ходили, рилися, робили ходи такі. Я не пам'ятаю, де ми це почули, ми це зробили, і у нас так. Це не дуже гарно, не дуже це підходить до саду, але це єдина наша така була проблема. І з допомогою цих бляшанок ми вигнали своїх кротів. Тому розумію, що не так це естетично, але це дієво. Ну, у нашому випадку це вийшло так. Так, взагалі, люди подивляться одне відео і зразу пишуть якісь коментарі, такі, знаєте, дивлячись, судячи з одного відео, вже щось там пишуть. Ну, хто хоче щось написати, подивіться наш сад. У нас сад дуже великий, різноманітний. Потім вже будете писати свої коментарі. Так. Ну, наразі сьогодні будемо гуляти по соснам. Покажу вже ті дві сосни, які я вже показувала. Просто сьогодні підемо чисто по соснам. Один сорт я не змогла ідентифікувати, тому що, ну, не знаю, не записала зразу назву, пошукала в своїх записниках. Так я і не знайшла назву тієї сосни. Ну, можливо, з часом десь знайду. Так, сосни відносяться до родини соснових. Ну, це, звичайно, зрозуміло. Є дуже багато сортів, вірніше, сортів чи підвидів, їх аж 15 штук. Є і кримська сосна в нас наразі росте, поки дуже величезна, є гімалайські, чорні, білокорі, остисті, дрібноквіткові, кедрова сибірська, карликові є, гірські є, сосни Веймутова є, звичайні. Коротше, їх там 17 підвидів налічується. Всі вони живуть у нас на всій території України, так що сосни можна саджати. Вони всі, <clears throat> ну, всі у нас на півдні ростуть на сонці. Єдино є сосна дрібноквіткова, це сосни, які виведені в Японії. Це японські сосни, виведені японськими вченими, чи хто їх там повиводив. Тому їм треба більш така напівтінь. А так всі взагалі сосни можуть рости на сонці. І так, сосна умбракуліфера я вже показувала. Вона, у неї довгі голки.
Купувала її у Бережнюків колись. Довгі голки, гляньте, які, бачите? Ну, я вже казала, що вона влітку зелена, а на зиму стає така трошки жовтувата. Теж вже її стригла, всі сосни, майже вже всі стригла. Ну, якщо не зверху, то знизу підрізала, трошки виводячи їх на штамик. Наче хвоєпад почистила, дивлюсь, там ще, там ще лишилося. Ну, в основному вже почистила. Хвоя має таку способність відмирати з часом, так як і листя на деревах. Тому, якщо у вас починає сохнути просто хвоя на гілочках, оця більше до країв яка, то це не страшно. Сосна Пінус мугос – це у нас сосна гірська, вона вважається карликовою, в неї прирости не такі великі, в неї така цупкенька хвоя. От, бо є ще пінус, господи, забула. Ну, підійдемо, потім покажу. Пінус муго хвоя цупка. Ага, поміліо ще є. В поміліо хвоя м'якенька. Вони обидві майже не відрізняються одна від одної, просто купила так, щоб трошки були різні. І так, наразі пінус мугос теж, бачите, трошечки хвоя жовтіє. Влітку вони всі яскраво-яскраво зелені, просто зеленющі. Так, йду по соснам. Я вже пройшлася, <clears throat> почіпляла всюди назви, щоб потім не ходити, це не відмикатися, не класти телефона на землю. Поки холодно, поки ще вітер тільки-тільки починається, вирішила пройтися. Ось наразі у нас дві густоквіткові сосни. Ось одна і друга. Що я казала, це японська селекція. Це у нас пент глаука. Хвоя, бачите, яка в неї коротесенька, коротесенька. Хвоя така м'ягесенька, і бачите, вона така, як наче різнокольорова. О, вже вітер починається. Різнокольорова. Трошки вона і голубенька, трошки зелененька, така от вона. <coughs> Господи. Скажу, що обстригала. Ось бачите, тут видно пеньочки ці, ось один, ось другий. В тому році її дуже обстригла, тому що вона дає такі, бачите, голі гілки. Отут у неї потім тут пильники оці відростають, оці молоді. Дає молодий прирост. І ось от такий молодий прирост вона це дала. Тут у неї пильники, потім вони відпадають, і тому вони такі голі гілочки. Я так її постригла, постригла, щоб вона більш була пишніша.
Ось така вона цікава. У мене дві їх, вони тут більш-менш такі влітку, більш-менш тут у них тінь. Я казала, тому що це японські. Це у нас сосна Нігіші. Ще не почистила хвою досі так. І тут неї нема багато. Вона така трошки, бачите, як закруглена хвоя, кучерява така йде, бачите? Хвоя вже набагато довша. І вона зовсім, ну просто м'якенька. От просто м'якенька, м'якенька. Теж росте не дуже велика, теж її трошки почала стригти. Ну, верхівку тут нема, не зрізала. Просто ось обрізала ось гілочки. Бачите, щоб вона не була така, мені теж випускають такі довгі, бачите, гілки. Я думаю, що тут в цьому році пообрізаю. Буду робити і більш таку компактну. Більш компактніша, щоб була, тому що теж буде рости така, знаєте, розкаряка. Ці довгі гілки пусті. І ось ще, бачите, навіть шишку мені видала, я її не бачила навіть. Це густоквіткові сосни, парвіфлори, це японська селекція, друзі. Якщо хочете купувати їх, скажу, що не дуже на ощуп такі м'ягенькі, такі м'якенькі, приємні такі на дотик. Хто хоче купувати, купуйте. Хто хоче посадити, купуйте, але знайте, що на прямому сонці їх саджати не можна. От, в принципі, вся їхня проблема. Всі хвойні рослини дуже, дуже... Вся хвоя виробляє фітонциди в повітря, які впливають на наші легені, на наші бронхи, очищають наше повітря, тому їх рекомендують саджати вдома. І коли ото казали раніше, що не можна ялинку саджати вдома, то, знаєте, такі бабські казки. Так, підходимо до нашої сосни, я її вже показувала. Це у нас сосна Winter Gold. Сосна, яка жовтіє на зиму, стає просто такою яскравою, яскравою, шишечки малесенькі такі в неї. Я вже розповідала, що буду купувати ще одну таку жовту сосну, дуже-дуже гарна. Так, йдемо далі. Є у мене дві сосни кедрові. Це ті сосни, які завжди вважали кедрами, які ростуть на півночі, з яких оті продаються кедрові горішки, але це сосна. Це не кедр, це сосна, тому що в тайзі кедри рости не зможуть, бо там холодно. Ось вона теж дуже така на дотик м'якенька. Я не дочекаюся, мабуть, за свого життя ще кедрових горішків, але посадила ради цієї хвої. Бачите, яка хвоя, ну така вона тонесенька, ніжна.
Просто така ніжна-ніжна, от зовсім не колюча, зовсім-зовсім. Гарна така сосна. Теж буду потім уже обрізати її, тому що вони ростуть, ну, самі розумієте, якщо вони ростуть в тайзі, то вони будуть виростати до величезних розмірів. Потім буду піднімати трошечки на штамб їх наверх. Ну, поки будуть так рости, будуть розростатися, буду піднімати їх на штамб трошечки наверх. Зараз поки будуть рости такими маленькими деревинками. В тому році ще купила дві сосни нові. Одна гімалайська валіхіана, колись у мене росла, але два рази я її пересаджувала, довелося пересадити, бо не там посадила зразу. І вона в мене просто загинула. Ще й довелося останній раз пересадити її влітку. Хоч і перенесла її так з комом, і заливала, і все, але вона загинула. Вона ще досить маленька. Чому її знову купила? Тому що в неї дуже-дуже довга хвоя. Дуже довга хвоя, от просто длиннюща. Теж така, бачите, м'якенька, тоненька, така дуже ніжна. Ну, це мені вона в тому році видала ось оці прирости. Ось вони. Ось оцей прирост, сантиметрів тут 6. Ось ще гілочку бокову видала, потім я її зріжу. Вже коли оці ось, бачите, молоді. Це в цьому році ось на верхівці вже буде аж 4 молодих прироста. Потім вже як це піде в ріст, то я вже цю нижню обріжу. Так. Ще купила одну сосну в тому році, теж геть малюсінька, але вона дуже гарна буде, коли підросте. Називається сосна біла Арманда, Армандо, Арманді. Теж у неї хвоя дуже така м'якенька, тоненька, дуже вона така ніжна буде ось. Теж малесенька геть. Оце купила, ось це вона мені дала прирост. Дивіться, оце знизу, ось сюди. Тут і 5 сантиметрів нема навіть. Ну, вона ще вкорінялася в мене, тому що я вже показувала, що я витрушую з коріння весь торф, в якому вони продаються. Ну, трошечки робила луночки, трошки підкислювала ґрунт, щоб вона прийнялась краще. І поки вона взагалі всі хвойні рослини, перший рік вони ростуть всі в корінь, тому що вкорінюються, а потім вже йдуть наверх. Ось у мене ще одна сосна кедрова, оця така сама. Бачите, яка вона. Теж буду, кажу, буду поступово, буде як рости вверх, буду поступово зрізати низ і потім буду стригти поступово.
Сосна пуміліо, сосна з такою цупкою, з ніжною хвоєю. Це гірська сосна. Я ж кажу, пуміліо, мугус, вони майже не відрізняються, тільки пуміліо м'якенька, ось хвоя така більш-менш. А ось у нас мугус, жорстка хвоя. Така от вона, як їжачок уже. Теж вже я ось верхівки обстригала, щоб вони, хочу, щоб вони росли у мене такими подушками тут. Тому що вони, ну, не дуже такі, вони рівномірно ростуть, то можуть в одну сторону, потім в другу. І от треба їх трошечки вже формувати спочатку. Так, вже показала, це сосна звичайна, сама звичайна сосна. Я їх формую. Теж уже хвоя всередині. Ай, колюче, все, треба тільки рукавички вдягати. Спеціально я купила для формовки. Бачите, формую такими шапочками. Теж, бачите, пожовтіла на зиму. Доведеться цей стовбур обстригати, тому що тут пішли молоденькі гілочки, а мені вони тут не потрібні. Доведеться все-все обстригати. Ай, колюча. Ще одна ось молодесенька. Це з лісу привезли її. Теж сосна сама звичайна. Я вже пообрізала її кінці, і вона вже почала мені ось тут в тому році обрізала. І молоді прирости обрізані, і дали вже мені на цей рік уже ось брунічки. Тут буде вже багато молодих приростів. Не змогла ідентифікувати ось цю сосну. Шукала, шукала, читала, читала. Вона трошечки схожа на сосну гірську, от, але вона швидше росте. Набагато швидше росте. Хвоя така не геть цупка і не геть м'яка, така середня. Теж уже її стригла, тому що інакше б вона була б у мене вже просто величезна. Стрижу, щоб вона була в мене такою кулькою тут. Не хочу пускати наверх. Така красуня, але поки без назви ця сосна. Ну і ще в мене, ну тут у мене ці сосни горні теж ростуть, ось одна ще і друга. Це пуміліо, ця така м'ягенька сосна.
Є в мене тут їх кілька штук, і ось ще одна посадила, щоб вони мені тут часом понарощували такі шапочки. Так, і сосна чорна ще лишилася, садила її недавно. Вже вітер який. Знизу називається вона Green Tower. Сосна чорна, тому що їх є декілька сортів. Сосна чорна, але є різні назви. Теж у неї голки дуже такі довгі. Сама крона пірамідальна, росте вона не так сильно в ширину розростається, тому її тут посадила, щоб вона росла мені такою пірамідкою. Ну, такі гілочки, які будуть йти дуже в сторону, буду потім з часом обрізати. От. От така сосна. Скажу, що їх, я ж кажу, 17 видів є, так що можна вибирати різні-різні сосни, хто хоче. Є такі, от бачите, більш колоновидні. Є карликові, які ростуть доволі мало. Є такі, що зовсім ростуть по 2-3 см в рік всього, карликові. Вони всі привиті на штамп, є багато привитих на штамп продаються сосни, але вони вже набагато дорожчі, ніж такі видові. Так, ну так, в принципі, я ж кажу, шкідники іноді бувають. Скажу зразу, що я не спеціаліст по шкідникам і хворобам. Один раз бачила на сосні черв'яків, то обробила пару разів від сосущих і все. Більше я на хвої б не бачила ніде. Якось так. Там бувають різні хвороби, у них і шкідники різні, як я сказала, але це треба вже звертатися до спеціалістів, тому що я ж кажу, я не дуже розбираюся в цих хвойних шкідниках і в хворобах. Знаю, що треба їх обстригати, ті, що які хочемо держати в формі. Сосну всі хвойні можна стригти, всі-всі-всі. Але сосни, ялини можна обстригати за рік не більше, як на 30% за один раз. Уже туї, ялівці можна стригти більше. А от саме сосни, ялини можна обстригати не більше, як 30% за один раз. Так що майте це на увазі. Так, ну от і все. Ми пережили ось кілька ночей, було у нас мінус 11. Як бачите, пампаска пережила це все. Стоїть зелена.
Десь уже на початку березня будемо зрізати це все. Що кінці, бачите, все-таки поприморожувались. І оці кінці саме, бачите, самі себе трошечки захищали від морозу. Так, ну все, це таке буде відео про сосни у нас. Бажаю, друзі, всім гарного дня. Все буде наша Україна.